Привіт, малята! Ми цей тиждень з вами розмовляємо про що? Про збір урожаю, про овочі, про фрукти. Вчора ми з вами на занятті що? Повторювали цифру 1, цифру 2, так? Ліпили яблучко, так? Ліпили ми всі з вами. Сьогодні ми будемо робити кошика. Для того, щоб зробити кошика, вам потрібно взяти пластилін, сірники або шпажки можна брати. Ну, сірники вони будуть всі однакові, у нас буде рівненька. Так, беремо, відкриваємо пластилін наш. Беремо колір, який вам подобається. Я взяла оранжевий колір. Відриваємо його і робимо качалочки. 4 качалочки всі, щоб вони були однакового кольору. Кольору не бажано однакового, а однакового розміру, щоб були. Так, тоді, так як ми вже робили з вами колись будиночка, ми будемо робити такого кошика. Ми спочатку вставляємо сірники в одну паличку. Ось так. Ставимо і вставляємо. Ось у нас, бачите, вийшло як. Так, тепер до цього верху ми вставляємо також. Встромляємо наші. Бачите, що у нас вийшло? Так, тепер робимо верх. Вставляємо. Це у нас буде висота Так, бачите, що у нас вийшло з вами? Так, зробили. Робимо з іншої сторони так само.
Бачите? Так. Тепер з'єднуємо. Так. Так, у нас вже, бачите, як вийшло з вами. Так, і ще одну сторону ми докладаємо. Бачите, що у нас таке вийшло з вами. І зараз робимо низ, щоб у нас було затулено, щоб ми могли складати туди що? Овочі, фрукти, так? Ми розогріваємо пластилін і робимо його під наш розмір квадратику. Пальчиками розтягуємо його, розтягуємо. Так. І ставимо на наш бортик, і ми тако його загортаємо. Ось у нас з вами вийшла така малесенька корзиночка для наших фруктів і овочів. Ви ще у корзинку кладете, звичайно, робите фрукти чи овочі, що вам більше подобається. І мені присилайте відео. Бажаю гарних вам робіт, успіхів і натхнення!